25 квітня. Як стати новою людиною? У перукарні в Аліси двоє відвідувачів. Це її ляльки. Вона робить їм нові зачіски. Можливо, у неї це виходить не так гарно, бо вона ще не вміє гарно підстригати волосся. Але їй подобається гратися в перукарню. Нова зачіска та одяг допомагає нам виглядати по-новому, не так, як раніше. Ісус хоче, щоб ми стали новими людьми, але для цього не потрібно змінювати зачіску. Ми маємо просити Його змінювати наш характер і допомагати нам бути життєрадісними. Мій біблійний вірш. Тому то коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото й сталося нове. Друге до Коринтян, 5 розділ, 17 вірш. Моя молитва. Господь, характер мій міняй, добро творити допомагай.